Пром знову пробиває дно. Звернувся до нас клієнт, відмінив замовлення, оплатив промоплатою, і йому Пром не повертає кошти. Він звертається до нас, пише про нас негативний відгук на промі. Ми говоримо, ви оплачували на Пром, Пром на протязі там скільки Галь має повернути кошти?
Ну, вони скасовують, ну, я думаю, ну, от як завжди, 3 банківських дня дають це.
На протязі 3 банківських днів Пром має повернути клієнту кошти. І от проходить час, він їх не повертає. Ми давай звернутися на Пром, а Пром прибрав підтримку. Звернутися на Пром немає можливості.
Надо тільки писати.
Тільки писати. Ти коли написала листа?
24 числа.
Скільки пройшло? 4 дня.
І, як кажуть, ні ответа, ні привета.
І немає відповіді від підтримки Прома. Номер, якщо раніше був номер телефона, де ти можеш зателефонувати менеджеру, уточнити якісь питання, незрозумілі. От як і в даній ситуації. Написала листа, 4 дня пройшло, відповіді нема, клієнт на нас тисне. Та ну у нас немає його грошей, ми відношення до промоплати не маємо. Продавці, які продають на Пром, скажіть мені, як ви боретесь з цією ситуацією? От я зайшов на відгуки, є такий сайт відгук.ua, ви подивіться на рейтинг Прома. Жахливо, тут, що тут, більше 72% погано. Ще, ну, відсотків 10 вважають, що це тут відмінно.
Продаж. А, можна висипав да.
Ви представляєте, скільки із 4... Ага, рейтинг, знаєте, який рейтинг Прома, дівчата?
Такого.
На відгуках 1,4.
В смислі?
Один рейтинг Прома.
На Google відгуках?
Ні, не на Google, на сайті Відгук.ua. Є такий сайт, де люди роблять відгуки.
А, це ще їм багато поставили.
1,4, ви представляєте? Мені не стидно використовувати це слово. Це дно. Пром, ви опускаєтесь нижче плінтуса.